Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Доброго дня. Проведу сьогоднішньому ефірі одну годину. Нагадаю лише, що сьогодні п'ятниця, дев'яте серпня. Про атаку на російський військовий аеродром Липецьк-два поговоримо на початку цієї ефірної години. Звісно, також йтиметься про те, що нині відбувається на Курщині. Не залишимо поза увагою Мексику. Там не погоджуються поки що заарештувати Путіна, якщо російський диктатор приїде на інаугурацію нового президента країни. І розпочнемо ми із війни і того, що відбувається на цій великій війні. На прямий зв'язок зі студією виходить Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт з російських гібридних впливів у світі. Пане Дмитре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, пані Юлія.
Дійсно, дуже ваблять і тішать нас події на Курщині, оце які днями відбуваються, але є кілька прекрасних новин із інших регіонів Росії. Масована дрован, дронова атака по території Російської Федерації. В їхньому Міноборони заявили про нібито перехоплення і знищення за ніч сімдесяти п'яти безпілотників. Мовляв, двадцять шість дронів нібито збили над Білгородською, дев'ятнадцять над Липецькою, сім над Курською, п'ять над Брянською, чотири над Воронезькою, один над Орловською областями Російської Федерації. Не знали, що збили, що не збили, але на військовому аеродромі Липецьк-два горіло славно. Саме цей удар підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, що це за аеродром, які військові літаки тут могли базуватися і про що для нас цей удар?
Ми продовжуємо нашу війну з Російською Федерацією на стратегічному рівні. Одним із пріоритетів у військово-політичного керівництва нашого Генерального штабу і Головного управління розвідки є саме на знищення систем протиповітряної оборони. Чим більше ми їх знищуємо, тим більше росіяни змушені розтягувати свої сили П П О, таким чином відкриваючи нам нові маршрути для нанесення глибинних ударів по території Російської Федерації. Знаєте, дуже часто от закидають українському військовому командуванню про те, що в нас є дуже тяжка ситуація на сходній та півдні країни, дуже гарячим є Покровський напрямок, де росіяни, хоч і не швидкими темпами, але мають просування у, у окремих районах. Але от такими глибинними ударами ми ламаємо військову логістику росіян, сковуємо їхні можливості і, врешті-решт, ми хочемо добитися того, щоб російська передова починала відчувати брак підтримки, брак всього того, що їй не, необхідно. Стосовно конкретно цього аеродрому, то там, зокрема, і базувалася та авіація, яка тероризує Україну керованими авіаційними бомбами, тому будь-який такий удар по аеродрому – це одразу є, ну, зменшує потенціал ворога саме панування в повітрі. Тому що чому росіяни перейшли до масового застосування з цього року керованих авіаційних бомб? Тому що їхня артилерія, якість якої гіршає, і темпи нашої контрбатарейної боротьби є, є доволі успішними, ми знищуємо багато російських стволів, Їм треба підвищення оцього вогняного валу, щоб завалювати нашу передову і завалювати наше прикордоння цими масовими ракетними бомбовими ударами. Тому кожен такий удар по аеродрому, він суттєво порушує логістику, і це та робота, яка буде тривати, яку ми будемо продовжувати.
Ну і відповідно зараз ми можемо сподіватися, оскільки лунають повідомлення про те, що саме на аеродрому, на аеродромі Липецьк-два уражено склади з авіабомбами, з тими самими керованими авіабомбами, що таких ударів по території України зараз значно поменшає. Вірно я розумію?
Абсолютно так. Росіяни, ну, винайшли таку більш дешеву можливість підтримувати оцей вогняний вал, про який я говорив. Тобто вони беруть звичайні фугасні авіабомби фаб п'ятсот, фаб тисяча, фаб тисяча п'ятсот, фаб три тисячі. Вони для е, тероризації території України не застосовують стратегічну авіацію, ті ж самі літаки Ту, Ту, але використовують літаки Су тридцять чотири. Е, Відповідно, е, ураження таких складів ми не можемо скидати, е, точніше, вибачте, будь ласка, збивати авіабомби, коли вона вже знаходиться в повітрі, але от знищення складів і знищення авіації – це наша пріоритетна ціль, і ми будемо це робити. Тому що оцих фабів, на які вони встановлюють так званий універсальний модуль планування і корекції, який робить вільнопадаючу бомбу керованою, високоточною, вони можуть їх робити багато. Приблизно вони три тисячі використовують проти нас у війні, таку ж кількість вони десь і можуть виробляти. Тому от знищення цих складів, а в майбутньому і знищення авіації, і вже ми маємо успішні знищення на місцях базування цих літаків Су тридцять чотири, зменшують оцей тиск, який щодня чинять росіяни.
Дякую, що пояснили. Бачу зараз оперативну інформацію від джерел у Службі безпеки України. Так от кажуть, що у Липецьку два на цьому військовому аеродромі перебувало кілька десятків винищувачів, вертольоти, розміщувалися склади, де зберігалося понад сімсот керованих авіабомб. Ще раз повторю нашим слухачам, було, могло бути знищено понад сімсот керованих авіабомб. Ну, звісно, ми чекатимемо на подробиці. Білгородщина також нашу увагу викликає. Росіяни заявили про масовану дронову атаку і тут горіло промислове підприємство, повідомляє губернатор області В'ячеслав Гладков. Скажіть, а як на загал усі ці удари вписуються в загальну картину того, що від вівторка відбувається на Росії?
Ми від вівторка те, що відбувається, росіяни дуже хочуть з нами грати от в шахи. Тобто, коли вони просто-напросто завалюють нас бомбами, завалюють нас артилерією, передавлюють нас чисельно по всій лінії фронту, зокрема на Покровському напрямку, де ворог нас переважає, ну, в рази, можна так сказати, переважає, і нам важко на відкритому просторі просто втримувати фронт, то ми що беремо, ми просто-напросто перевертаємо цю всю шахову дошку. Ми продовжуємо наносити удари, тому що російське можливості Російської протиповітряної оборони стали набагато меншими. Ми коли розпочали наземну операцію, то відповідно росіяни тепер стають перед великим вибором, що ж їм далі робити. Найкращим для них, щоб локалізувати наступ України, це було б, звісно, перекидати бойові частини з фронту. Але вони на це не хочуть іти поки що, тому що надто високо піднята ставка, великі жертви, немає великих просувань, вони не досягли якогось великого успіху, якого можна було б показати росіянам. І тепер ще ця ситуація ставить ну, Кремль в дуже таке важке становище. Якщо не перекидати частини, то, звісно ж, можна е, постягувати все, що живе з території Російської Федерації, зокрема з Далекосхідного військового округу, але чи будуть ці підрозділи, які прибудуть, і ці військові боєздатними? Чи ми знову побачимо колону із строковиків, які просто за рахунок того, що вони не адаптовані до бойових дій, здадуться в полон? Крім того, Наше головне управління розвідки і військово-політичне командування, керівництво, перепрошую, повідомляло, що є реальна загроза для Сумщини після того, як росіяни от зробили Харківський плацдарм, таке можна було зробити і на Сумщині, тому що там відносно невелика відстань до міста Суми. Ми цією операцією створюємо своєрідний пояс безпеки. Військові, які задіяні, які не можуть зупинити український наступ, це переважно Ленінградський військовий округ, який ще донедавна загрожував усьому східному флангу НАТО. Тому таким чином ми показуємо недієздатність ну, цього угрупування військ, ми показуємо, що відповідно для наших партнерів з Північно-Атлантичного альянсу прямо, прямо своїми діями ми зменшуємо цю загрозу. Росіяни, звісно ж, хотіли б більш масово застосовувати авіацію, але от те, що ми вже є заяви, що немає там російських добровольців в цій операції, ця операція відрізняється від інших, що Україна там налагоджує логістику, зокрема стягнуто і системи протиповітряної оборони, і вже є враження російської авіації. Там налагоджується військова логістика, підвезення боєприпасів, нарощення угрупування, нарощення резервів. Крім того, росіяни не можуть застосовувати авіацію, їм не жал, не шкода своїх цивільних, але те, що ми рухаємося вздовж газогону, з якого росіяни кормляться, продаючи газ відповідно до країни Європи, вздовж залізниць, які є дуже важливими, вздовж ліній електропередач, а це одразу питання живлення населення цих регіонів, це все ускладнює їхні дії в цьому, в цьому регіоні. Тому для росіян є великий вибір, але для нас ця операція вже однозначно успішна, тому що ми є в ситуації він-він. Як би далі не, не повелися росіяни, ми вже на цьому етапі маємо успіх.
Ви говорили про те, що росіяни намагалися грати з нами в шахи. Я це трохи прокоментую по-своєму. Та ні, це вони на шаховому полі намагалися з нами в Чапаєва грати. А цього з Україною робити не треба. Ми можемо відповідати, можемо реагувати і можемо змінювати правила гри і нав'язувати власні правила гри. І, власне, як на мене, ситуація на Курщині це показала. Давайте більш докладно про це поговоримо. Діями в Курській області українські війська змогли досягти оперативної несподіванки.
Пише в свіжому огляді Інститут вивчення війни. Також пишуть, геолокаційні зйомки і заяви російських чиновників вказують на те, що українські війська продовжили швидке просування у глиб Курської області. І, мовляв, українські війська діють уже на відстані тридцять п'ять кілометрів від кордону із Сумською областю. Скажіть, а наскільки Російська Федерація реально, наскільки в Російській Федерації реально оцінюють ситуацію і, знову таки, якою може бути їхня відповідь?
Відповідь, ну, може бути декілька. Я вже частково відповів у попередньому блоці нашої розмови.
Так, так.
Перекидання з фронту, перекидання якихось частин із глибини Росії.
Угу.
Зокрема, на цьому етапі все, що є живе в цьому районі, зокрема військовики, які, ну, технічних професій, обслуга аеродромів, з них намагаються формувати групи, завдання яких просто зупинити хоча б на цьому етапі просування українських військ. Що б нам би, можливо, хотілося, це, звісно, щоб росіяни пішли на такий крок, щоб почали перекидати війська з українського фронту, зокрема з Донеччини, Луганщини, півдня України, Харківщини, для того, щоб раніше завершити їхні наступальні дії, тому що вони от до кінця серпня і впродовж вересня дійсно були готові продовжувати той наступальний темп і той характер бойових дій, який тривав попередні місяці літа, навіть починаючи, починаючи з весни. Відповідно, застосування масової авіації також можливий сценарій, але тут є насичення нашими системами протиповітряної оборони, тому росіяни, ну, стоять перед важким вибором, що їм робити. Для них уже це непроста ситуація. І навіть останні заяви президента Російської Федерації, як на мене, це не сильна розгублена позиція. І от що робити, от повертаючись знову ж таки до вашого питання, це те, що наразі якраз і вирішується у Кремлі. Бо враховуючи і наші успішні ураження навколо, знищення колони техніка, знищення танків, які були на тралах, то це лише може бути свідченням того, що росіяни не швидко реагують на зміни обстановки, бо, скоріш за все, це перекидання техніки, воно в них було заплановане давно, але за рахунок оцієї громісткої бюрократичної вертикалі, де е, немає можливості приймати рішення на місцях, вони одра-, вони все одно чекають вказівки з центру і призводить до оцих, ну, жертв з їхнього боку.
Говорячи про ситуацію на Курщині, також зауважу, що Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, написав, що зараз працює у вихідному районі, якихось подробиць не назвав, а нам нагадують, що вихідний район – це місце, із якого починається висування підрозділів під час наступу. А про що свідчить от, от такий підхід, от така історія? Він зараз на вістрі подій, і ці події надзвичайно важливі для України, вірно?
Абсолютно. Те, що головнокомандувач перебуває в зоні проведення цієї операції, це означає, що він десь, ну, якщо не безпосередньо, але точно включений в оперативне керування військами, в оперативний розвиток ситуації. Це однозначно один із наших пріоритетів. Як ви е, вдало підмітили, то так, з нами не можна гратися в Чапаєва, і це питання на найвищому контролі, і, відповідно, головнокомандувач, ну, виконує свої прямі обов'язки в цьому районі для проведення подальшої операції. Це одна, можливо, із причин того, що Україна офіційно не коментує ситуацію, яка склалася. Ми, як, як би це парадоксально не звучало, в більшості, якщо стосується оперативної обстановки, окрім наших інсайдів, послуговуємося російськими джерелами, а росіяни, російські джерела – це точно не та сторона, яка зацікавлена в тому, щоб в позитивному світлі висвітлювати військові операції України. Тому ситуація, я ж кажу, дуже і дуже цікава, і, можливо, ми або не отримаємо офіційних коментарів, або отримаємо їх тоді, коли буде виконано певні етапи цієї військової операції, які, ну, Україна все-таки зберігає в таємниці.
Тим часом Вашингтон Пост пише про те, що Київ знову звернувся до Сполучених Штатів за дозволом бити ракетами «Атакамс» під час наступу у Курській області. Скажіть, а от теоретично, що дало б таке посилення, що дала б така можливість бити американськими ракетами по російській території саме зараз?
Відповідаючи на ваше питання, ми декілька тижнів тому підготували розлогий аналітичний матеріал саме по цьому питанню, який публікували на шпальтах провідного видання військового американського War on the Rocks. Якби ми мали такий дозвіл, зокрема атакамс, і саме касетним боєприпасом, який може вражати на відстані від ста шістдесяти п'яти до трьохсот кілометрів, ми ці боєприпаси, зокрема, успішно застосовували для ударів по аеродромах біля Бердянська і біля Луганська, коли познищували в місцях базування багато авіаційної техніки, то ми, ну, змінилася ситуація, ми вже можемо її, якби ми могли використовувати вже з території Російської Федерації по території Російської Федерації, а якщо з території України, то тоді в зоні нашого ураження опинилося до двадцяти російських аеродромів, зокрема з яких і в основному і злітає та авіація, яка тероризує ці Су тридцять чотири на лінію фронту і наше прикордоння керованими авіаційними бомбами, а також в зоні нашого ураження опинилося на території Р Ф по цій трьохсоткілометровій смузі сто вісімдесят чотири військових об'єкти, центри Збройних сил Російської Федерації, Росгвардії, Еф Ес Бе, Державної прикордонної служби, що значно знищило військовий потенціал Росії в цьому регіоні і дало б для нас можливість формування такого своєрідного поясу безпеки. Більше того, коли ми отримали навіть обмежений дозвіл бити тими ж хаймарсами по території Російської Федерації, то ми одразу уразили на Білгородщині системи С триста і С чотириста, це система протиповітряної оборони і ракета, яка перепрограмовується для ударів по наземних цілях, і, зокрема, удари цими системами по тому ж місту Харкову, ну, одразу це принесло дуже дієвий результат.
Супер. Ну і маємо заяву по подіях на Курщині від Пентагону. У Міністерстві оборони С Ш А не вважають, що прорив кордону в Курській області Р Ф та бої, які там тривають вже третій день, як ми з вами також рахували і зазначали, є ескалацією Росії, а війни Росії проти України. Заявила про це заступниця речниця Пентагону Сабрін Сінг. Вчора також звучали відповідні заяви. Скажіть, а про що вони свідчать? Червоних ліній для Сполучених Штатів більше не існує?
Ні, для, на жаль, червоні лінії для Сполучених Штатів вони ще існують, тому що те, що ми говорили щойно, що ми досі не маємо повного дозволу бити західної зброї по території Російської Федерації, все-таки вони залишаються. Вашингтон має свою логіку, так зване управління ескалації, які вони прямо говорять, яка зрозуміла лише їм. В цьому питанні мені це може лише свідчити, що Сполучені Штати Америки десь перекладають відповідальність за цю операцію повністю на офіційний Київ і намагаються лише показати, що вони ну просто-напросто до цього не дотичні. Головне, щоб зберігалася наша західна підтримка, як обороняти українську землю, це лише ну як там питання за нами.
Угу. Ну, а власне, красиво вчора і Білий дім коментував, офіційні представники Білого дому і Пентагон про те, що ми не були заздалегідь поінформовані про події на Курщині, що там відбуватиметься. Ми уважно стежимо за тим, як там розгортаються події. Але, слухайте, вони не б'ють нашою зброєю. Україна має право у такий спосіб захищатися. Ну і мене особисто дуже подивувала Німеччина. На жаль, не Олаф Шольц озвучив цю позицію, це сказав голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер, так звуть цю людину. Він сказав, а я взагалі за використання Україною німецької зброї в Курській області. Мені його логіка дуже сподобалась, чесно кажучи. Німецька зброя після передання України стає українською зброєю, і це стосується усіх озброєнь, включно із бойовими танками «Леопард два», сказав він. Прокоментуйте, будь ласка, і чи може ця заява не бути приватною, а поширитися на десь далі і вище, і щоб такі слова таки промовив Олаф Шольц?
На мою думку, так, вона може поширитися, але, знаєте, є така приказка: спочатку переможи, щоб я тебе підтримав. Дивлячись, як розгортатиметься військова операція України в цьому регіоні, відповідно, якщо вона буде успішною, то ми з часом і отримаємо успішні, точніше, заяви, які на підтримку України від перших осіб держави. Враховуючи, що операція ще триває, ще вона не завершена, що ще не до кінця зрозуміло, як вона буде розвиватися, відповідно, наші західні партнери і більш стримані у своїх висловлюваннях. Але я підкреслю, якщо вона буде успішною, я переконаний, що буде і підтримка західних союзників. Врешті-решт, до ситуації, яка склалася, винна лише Російська Федерація, яка в дві тисячі двадцять другому році розпочала повномасштабний етап своєї російської війни проти України.
Ну і про Російську Федерацію безпосередньо поговоримо, і про ту реа... і про ті реакції, які звучали на її території після того, що в Курську почалося у вівторок. Видання Bloomberg трохи ошелешило. Пишуть журналісти, російське військове командування знало про підготовку атаки на Курську область, однак не поінформувало диктатора Путіна. Скажіть, а чому в Російській Федерації проігнорували повідомлення розвідки про вторгнення і кого призначать винним тепер?
Ну, росіяни точно знайдуть цапа від Бувайла, це тут взагалі не питання. Я думаю, це ситуація та сама, яка була і в двадцять другому році, коли, ну, м'яко кажучи, російсь-, росіяни були не готові до вторгнення, коли їх було там до двохсот тисяч їхній контингент, але по паперам і по звітам усе в них було підготовлене, готове. І от те, що російський президент перебуває в певному такому інформаційному вакууму, це факт. Тому це наслідки одного і того ж самого процесу, який не змінюється. Більше того, зверніть увагу, як Російська Федерація дуже часто проводить масовані ракетні атаки по території України, особливо напередодні важливих самітів або важливих рішень для підтримки України з боку наших західних союзників. Вони абсолютно не зважають на цю логіку, що навіть складається враження, що десь у керівництві Російської Федерації є бажаючі підставити російського президента або загнати державу ще в більш глухий кут і в ще більш таке складне становище, коли їхні злочини, які вони продовжують, ще більше гуртують західних союзників щодо підтримки нашої держави, в тому числі, якщо ми пригадаємо кілька тиж-, кілька тижнів тому удар по лікарні Охматдит, яке було абсолютно нелогічне і непотрібне в той проміжок часу. Тому це закономірний процес. В росіян, на жаль, нічого, на щастя для нас, нічого не змінюється, і ну, це якраз абсолютно ймовірний сценарій про те, що пише Блумберг.
Ну і кажуть, сильно захиталося зараз крісло, знову захиталося крісло під Герасимовим, Герасимовим, <laughs> вибачте. Скажіть, а чи можуть події нинішнього тижня на Курщині призвести до того, що його знімуть із посади начальника Генштабу Російської Федерації?
Я думаю, що ні, тому що Герасимов, як би там не було, він ну, залишається, це людина, яка там розуміється на військовій справі, яка є професіоналом. Скоріш за все, цапом від Бубайла зроблять одного з генералів, який був безпосередньо відповідальний за оборону в тому районі, зроблять показове судилище і просто-напросто перекладуть відповідальність. В Росії в цій ситуації, особливо після відставки Шойгу, після переформатування влади, прихід до, до влади уряду Білоусова, який налаштований на довгу затяжну війну і те, що вони намагаються перелаштувати російську державу на воєнні рейки. Тому, скоріш за все, як ми вже бачили і попередні рази, це буде просто генералітет якоїсь середньої ланки. Я не думаю, що крісло Герасимова захитається і він втратить свою посаду.
Тоді наприкінці нашої розмови повернемося в Україну. Крим – це територія України, нехай і тимчасово окупована, дуже гаряче зараз на півострові. Лунали там вибухи, окупанти кажуть про збиті безпілотники, «Нептун» і морські дрони. Пише про це так званий губернатор Севастополя Михайло Розвожаєв. Ну а пізніше «Кримський вітер» повідомив про стрілянину і сильний вибух у Чорноморському, це селище в Євпаторійському районі Криму, а також роботу російської П П О в районі аеродрома Бельбек. Скажіть, що в Криму зараз відбувається, що із того розуміти і з огляду на все сказане сьогодні, українським силам зараз вдається потужно працювати на кількох напрямках. Як це працює в комплексі?
В комплексі це, зокрема, от нещодавно був і прогноз Інституту вивчення війни, і декілька днів тому вийшов матеріал, де нам дуже радили, що Україна має сконцентруватися на знищенні систем протиповітряної оборони росіян, що виглядає певною мірою трішки комічно, тому що це наш пріоритет ще з часу повномасштабного вторгнення. І ми ні на мить не припиняли цю роботу, тому що, якщо ми беремо Крим, окрім ураження з повітря, там були і диверсійні вилазки наших військ, і тому подібні історії. Це нарешті, хоч от бачите, скільки багато часу пройшло, дає свої результати, що росіяни наразі змушені свої системи П П О концентрувати у східній частині Криму, вони туди їх перекидають, паралельно намагаються облаштувати загородження для аеродромів, для своєї авіаційної техніки щодо ударів з повітря, але їхній пріоритет – це прикриття Кримського мосту, тому що після того, як ми повражали переправи, це для півострова, окрім, звісно, залізниці, яка зв'язує його з материковою частиною України, і залізниці, яка набудована на окупованій частині України, це до ста кілометрів нових колій, до ста п'ятдесяти оновлено кілометрів старих колій, їм важливо зберегти цей об'єкт, через який, зокрема, перекидається особовий склад. Вони таким чином оголили Євпаторію, Севастополь, зокрема і враження підводного човна, який ми добили, стало можливим завдяки цим діям. Те, що ця частина, ну, поріділи там системи протиповітряної оборони, це факт, тому я думаю, що ще нові удари ми також побачимо. Тому в Криму все тільки починається.
Все тільки починається. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за коментарі сьогодні і завжди. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт із російських гібридних впливів у світі, спілкувався зараз зі мною. Ще раз вам дуже дякую, друзі. Ну і на завершення цієї розмови я вам нагадаю, що маємо один місяць, аби допомогти повітряним силам захищати нас від ворожих ракет. Збираємо мільйон гривень на засоби РЕБ разом із «Повернись живим». Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.